Отче Феодосій, прихожани цікавляться, чи є якісь правила, як правильно молитися біля ікони? Взагалі підходити до ікони, звертатися з проханням, з молитвою.
Дивіться, церква, вона взагалі має до всього свої певні правила. Але ці правила відносяться до людей, які вже воцерковльоні. Якщо людина не воцерковльона, от людина прийшла в храм, да, вона нічого не знає. От зачасту люди бояться зайти в храм по одній причині. Я не знаю, що там робити. От я не вмію себе там вести. Я не знаю, куди мені стати, де мені, куди мені піти, що мені поставити. Я хочу вам ще раз сказати, не потрібно боятися в храм. Заходьте в храм. І от як лежить ваша душа, те і робіть. Підійшли до ікони, перехрестилися, стали, хто хоче на коліна, в кого така молитва щира, хто може не вставати на коліна, стали коло ікони, почитали молитву, попросили Господа чи Матір Божу. І нема таких правил, канонічних, правильних, як треба підходити до ікони. Я ще раз хочу нагадати, в храмі важливо людина, її душа. Господь бачить більше, чим ми бачимо. Ми люди мирські, ми завжди дивимося, хто в чому прийшов, хто як пішов. Це все не є церковне, це все не є правильно. На людину потрібно дивитися як на живу душу, яка може бути раніма, може бути в будь-якому стані. І тому, як людина от хоче, відчуває підійти до ікони, хай вона так і підходить. Для цього немає спеціальних правил. Це тільки особисте молитва, а молитва – це розмова з Богом, да, відбувається з людиною. Так що вона може підійти до тої ікони, перехреститися. Той може не хреститися, але коло тої стати може почитати молитву. Це вже як вона сконцентрується, як вона зуміє себе повести. А взагалі підходять до іконочки, то Матір Божа, допоможи мені, благослови мене, поможи мені. Почитала свою молитву, знову перехрестилися, покланялися Цариці Небесній, і все, і можна відходити.
Ну, якщо вже ми ведемо мову про молитву біля ікони, скажіть, чи правильно десь колись чула, що спочатку треба подякувати Матері Божій за всі блага, а потім вже там щось просити, ну, чи Богу?
Спочатку всіх молитв завжди треба дякувати Богу. От якщо ви хочете отримати від Матір Божої, чи Ісуса Христа, чи від якогось святого якусь допомогу, завжди йому перше подякуйте. За те, що Він, напевно, звернув увагу, почує вас, да, вам дасть. От ми коли з вами живемо в житті, простому мирському, да, коли ми підходимо до людини, ми найперше до цієї людини привітаємося. Да? І наше привітання – це є такий, знаєте, жест такої благодаті або такого, знаєте, от якогось відношення до людини. Так само і святі. Святі нас чують, вони виконують наші прохання. Але коли ти подякуєш йому за те, що він тебе почує, Це буде набагато правильніше. Спочатку завжди йде молитва подяки, потім молитва прохання. От якщо людина буде виконувати в своєму житті оці, не просто там: Господи, дай мені, бо я хочу, да? Господи, дякую тобі, що я жива. Дякую тобі, що там, в мене є там діти або ще щось інше. Дякую тобі, що ти мені допомагаєш. Я тебе дуже прошу, поможи мені в тому і тому. Це зовсім інша молитва. Це молитва від душі. Оце правильна молитва.
А скажіть, подячний молебен треба замовляти, і чи треба, і як часто?
Знаєте, в церковній такі середовищі, подячні молебні, їх можна кожного дня заказувати, замовляти, але їх завжди замовляли, коли людина просила в Бога чогось, якоїсь допомоги, да, і Господь їй дав щось важливе, здоров'я, допоміг розібратися життям, там, навіть те саме елементарне, мирське, там, покупка якоїсь квартири, да, там, виздоровлення батьків, по результату, да, по результату благодаті.
Тобто по результату. Просто мене
І обов'язково людина повинна заказати подячний молебень це в день свого народження або день народження своїх дітей. Ми повинні з вами в цей день благословити Богу, що Він дав нам життя і що Він наше життя благословив.
не знала. Дякую. Скажіть, в мене одна знайома, вона завжди замовляє подячний молебен, якщо якась важка ситуація. Ну, наприклад, в неї там син був за кордоном, загубив гаманець, і от вона пішла, поставила подячний молебен, і гаманець знайшовся. Це теж може бути? Чи це вже чи це її особиста?
Це дуже правильно. Ні, це так може бути, тому що, я ще раз кажу, Господь, ми не знаємо, з якою ціллю був, може це було Господнє іспитання, да? А може просто таке відношення людини, що людина загубила. Але коли ти знаходиш або хочеш знайти, ти спочатку, як я завжди кажу, подякуй Богу за те, що ти є живий, здоровий. І да, а Господь тобі все дасть.
За те, що я ж зараз.
Це правильно, правильно робить. Правильно, правильно, правильно.
Правильно вона робить? Дякую.